Слава Україні! Ми починаємо. Нинішній парламент став джерелом нескінченних проблем. Від скандалів із поїздками депутатів на відпочинок за кордон або квартир і автомобілів, що казна-звідки у них взялися, і до провалу необхідних законопроєктів. Відомо, що президент Зеленський був досить близьким до того, щоб розпустити Верховну Раду ще влітку. Про це планувалося оголосити на День державності, двадцять восьмого липня. Президент за останні кілька років кілька разів був близьким до ухвалення рішення про розпуск. За своїми відчуттями цього разу ми були до виборів найближче, сказав поінформований співрозмовник одного з українських видань. Попри все, розпустити парламент Зеленський так і не наважився. В той же час універсальним рецептом політичного перезавантаження у будь-якій демократичній країні є вибори. Одну календарну дату чергових виборів до парламенту цього жовтня Україна через війну вже пропускає. Друга дата президентських виборів наступної весни невблаганно насувається. В Офісі президента ще не вирішили, чи відбудуться вибори в Україні наступної весни. Втім, така ймовірність є. Про це йдеться в матеріалі ер бе ка Україна. Ідеальний шторм Зеленського, як президент ледь не розпустив Раду і чи будуть вибори під час війни. Проведення виборів під час війни вкрай ускладнено. Проти проведення виборів у поточних умовах говорять багато чинників. Незрозуміло, як залучити до них мільйони виборців, які виїхали за кордон. Щодо цього давно ведеться аналітична робота, але готового рішення поки що ніхто не запропонував. Досвід інших країн, наприклад, Боснії та Герцеговини, в даному випадку нерелевантний і через масштаб країн, і через те, що на Балканах голосували уже після війни, а не в розпал бойових дій, йдеться в повідомленні. Головною проблемою залишається явка виборців. Мільйони українців залишили країну. Також стоїть питання, як забезпечити голосування у прифронтових зонах. Наприклад, штучне скасування військового стану на короткий час загрожує повним колапсом системи держуправління, оскільки військовий стан є фундаментом маси регуляторних актів і у разі його раптового скасування утворюється величезний правовий вакуум, вказано в матеріалі. Як відомо, деякі представники Заходу виступають за те, щоб Україна все ж таки провела вибори вчасно, навіть попри війну. Проте, якщо рішення проводити вибори буде ухвалено, це має бути саме наш сценарій, а не сценарій когось ззовні, інших країн. Україна може лише дослухатись та перейняти досвід проведення виборів під час війни у інших країн. Проте найголовніше, ми самі вирішуємо, як нам діяти. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.